Здибанка. Саме так назвали організатори етнофест, який відбувся у приміському Нижньому Вербіжі. Організатори підготували багато цікавих локацій. Тут відбувалися виставки, виступи художніх колективів, демонстрації моделей одягу. Всі охочі залюбки фотографувалися із парою наречених. Одяг для демонстрації надав майстер із Корнича Михайло Вінтонюк.
Дуже добре, що організатори організовують такі зустрічі здибанки на підтримку Збройних сил України. Це дуже. І я навіть не вагався, коли мене запросили. Це вже другий раз я приймаю участь на цій здибанці. І дуже гарно. Дівчатка красиві, прекрасні. І мене запросили, щоб я розповів трішки, показав свою колекцію своїх строїв, кушнірських робіт, і там в мене і доповнення до кушнірських робіт є, щоб я розповів.
В такому головному уборі неможливо рухати головою і дуже важко стояти, бо дуже важко, воно важке. Це дуже поважно для мене. От для мене такий одяг, він є вау-вау.
Зовсім по-іншому виглядає такий головний убір у Великому Ключеві.
Це з давних давен, уже, можливо, декілька поколінь, як почали вбирати молоду у пір'яний вінок. Це пір'яні косички, які вкладали спеціально майстрині, яких запрошували на це. І ця е, молода ходила в такому віночку три дні.
На нас гуцульське вбрання нашого Великого Ключева, наші традиції. Мені подобається. Все дуже так красиво і трошки тяжко.
На святі можна було скуштувати смачних наїдків від вербізьких кухарочок.
Сьогодні пропонуємо страви, які ми готуємо від початку війни для наших хлопців-захисників, які нас обороняють. Це як тільки якась машина їде від нашого села, телефонують, ми одразу засуваємо у піч голубці, фасольку, готуємо різні смаколики, солодкі, щось випікаємо. І це наші власні всі дівчата, які цим займаються від початку війни.
Ми від початку війни допомагали не тільки військовим, які там на передовій, на фронті, а також ми знали, що ті, що в тилу, вони теж будуть там колись. І, звичайно, ми допомагали їм з продуктами, і випічкою, і дітей залучали до різних малюнків, подарунки, ну, що могли. Тому що ми знаємо, що не тільки на передовій, а й в тилу хлопці скоро будуть мінятися, ротація буде.
Щоразу організатори закликають до збереження традицій. Тепер ще й збирають кошти для наших захисників.
Найбільше це те, що ми хочемо не тільки зробити такий великий збір, а показати молоді, як колись могли збиратися, цінували традиції. Ми показуємо тут український народний костюм, українську народну пісню, танець. Ми демонструємо те, як жили українці, незважаючи на важкі часи, але вони все одно згуртовувалися в такій здибанці.
Тішиться, що такий фестиваль відбувається в громаді, і очільник об'єднання.
Дуже Кропітка організаційна моменти є, але в зв'язку з тим, що дуже давно в громаді не проводились такі заходи, і у нас в кожному населеному пункті є такі незалежні якби організації згуртування, які збирають кошти, але такого формату ми вже дуже довго не робили, жодних концертів, тому що є важкі часи, є загинувші хлопці, поранені, але цей фестиваль – це є збереження традицій.
Такі мистецькі заходи дають можливість зрозуміти, що зовсім скоро над нашими головами буде мирне небо, і ми зустрічатимемося лише на веселі свята. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Галина Рвенчук, телерадіокомпанія «РАІ».